Уночі двадцять п'ятого лютого у місті Бердичів місцеві жителі підпалили автомобіль Євгена, військовослужбовця. За словами військового, авто йому підпалили, щоб помститися.
Ця ситуація сталася з моєї викладеної історії і публікації в Інстаграмі, де дівчина показала себе не дуже гарній формі, танцюючи в нічному клубі після комендантської години, в клубі саме Амстердам в місті Бердичів, і де я цього не знімав, мене там не було, тому що я зараз на виконанні бойових завдань. Це мені просто скинули люди.
Образливо бачити, що громадяни не поважають роботу військовослужбовців, говорить Євген.
Я не кажу, що не потрібно відпочивати там чи проводити якийсь вільний час, але потрібно усвідомлювати те, про що захисники захищають нашу країну і оберігають мирне небо, щоб могли люди жити собі далі життя. І після чого цієї ж ночі мені одразу, одразу ж спалили машину під хатою, під моїми батьками.
Євген розповів кореспондентам Суспільного, що вночі двадцять п'ятого лютого правоохоронці встановили причетних до події.
Визвавши таксі, приїхали до мого, до моєї вулиці, підпаливши мою машину, спокійно собі пішли. Де їх було виявлено на камерах, це було двоє осіб, була жінка та чоловік. На даний час чоловік під вартою, а жінку відпустили, тому що місцева влада хоче зам'яти це діло. Так, вони кажуть, що вона не до чого. Я так зрозумів, вони, напевно, облили бензином і просто підпалили.
Коли була виплата, і то есть не, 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 ну, дуже, дуже важкою працею зроблені.
Олександр, брат Євгена, став свідком пожежі автомобіля. За його словами, це було їх спільне авто.
З двадцять другого року, з початку повномасштабки, мобілізований. Я, так також мій менший молодший брат, добровільно пішли до лав Зе Се У. Шлях був взагалі важким та тернистим. Ми з братом разом все докладаємо до усього зусилля, складали, відкладали кошти. Я то, тобто ми не встигли переоформити це авто ще навіть.
Олександр каже, що після публікації посту Євгена у соціальній мережі йому почали погрожувати.
Тому що на кінці, наприкінці року почалися там коментарі стосовно того, що і там і люди підпалять машину, і з дзвінками про видалення відео. Саме ці особи, їхній круг, ну, тобто з, з, з якими вони там, з якими вони спілкуються. То почали поступати дзвінки з початку якби з настоюванням, з проханням, типу, видалити це відео, потім уже з безпосереднім переходження до погроз. Це навіть е, плювок усім, усім, хто сьогодні захищає нашу батьківщину, усім в обличчя.
Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Національної поліції у Житомирській області, розповіла кореспондентам Суспільного, що правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічного жителя райцентру.
На місці подій працювали слідчо-оперативна група та рятувальники, які встановили, що ймовірною причиною загорання був підпал. Оперативники затримали підозрюваного.
За словами Альони Науменко, наразі триває досудове розслідування. Затриманому обирають запобіжний захід. Жінку під варту не брали.
Найчастіше це шахрайство.
Кореспонденти Суспільного намагались отримати коментар у жінки, яка перебувала разом із затриманим на місці події, але на телефонні дзвінки та повідомлення вона не відповідає.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
Суспільне готове оприлюднити позицію жінки. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.